Дорогі жінки, якщо ви йдете по вулиці з своїм чоловіком, а напроти вас йде, прогулюється симпатична незнайомка, а він на неї не звертає уваги, він її сто процентів знає. Хлопці, ваша кохана, ваша дівчина, ваша дружина слухає вас тільки в одному випадку. Коли ви розмовляєте по мобільному телефону, а вона не знає з ким. Хлопці, хто знає, яка різниця між жонатим чоловіком і нежонатим? Ану, піднімаємо ручки, хто підкований, хто знає. Яка різниця? Жонат?
Женатий з обручкою, не женатий без обручки.
Оплески, жонатий з обручкою. А ще є версії? Є так, дружба. А ти звідки знаєш? Видів збоку, як то глядає, кажи.
У нежонатого чоловіка очі сяють свободою, а у жонатого журбою, де взяти гроші на жінку.
Оплески. Я вам скажу трошки по-іншому. Нежонатий чоловік любить всіх жінок. А жонатий чоловік також любить всіх жінок, крім одної. Ну і якщо збоку подивитися на жонатого і не на жонатого, видно зразу. Подивіться на дружбу і на мене. Сотка з гаком. Ну, видно, що чоловік жонатий, дружба. Ну, але нічого, воно, знаєте, якщо фігура та спортивна, піднімись на його, піднімись, будь ласка, поаплодуйте, дружбу, подивіться, спортсмен. Друзі, нежонатий чоловік приходить пізно ввечері додому, забігає до кухні, відкриває холодильник, тяжко зітхає і бігом у спальню. А жонатий чоловік також приходить пізно ввечері додому, відкриває спальню, дивиться на жінку, тяжко зітхає і йде в холодильник. Тому воно так і є. Хлопці, для вас, для усіх чоловіків, прекрасний гумор. Думаю, що тема кожному чоловіку відома, окрім дружби. Назва цього гумору – «Трусики жіночі». Раз у місті біля бару зустрілись два друзі. Ой, як добре, мій Іване, що ти в окрузі, лиш на тебе, милий друже, я надію маю. Поможи мені, колего, бо я чисто пропадаю. Вже відпустка закінчає в дружини моєї, а як вернеться з курорту, то певне здуріє, бо такий бардак у хаті, як циганське кетро. Поможи мені, колего, прибрати маєток. Потім сядем, погутарим, вип'ємо плящину, а як буде того мало, спіртячку підкину. Добре, каже друг Іван, я тобі поможу. А тим більше, що від вчора я тверезий ходжу. Та й пішли вони обоє до тієї хати і стали помаленько її прибирати. Потріпали хідники, помили підлогу, ще й посуду всю дочиста вмили, слава Богу. Позбирали всі пляшки, що ся наскидало. Поки жінки не було, їх ся назбирало. Потім взялись прибирати ліжко після ночі, а на ліжку біленькі Трусики жіночі. Каже Міхал до Івана, візьми їх з собою, би не було через них дома сварки із жоною. Заховай їх до кишені, то немає смроду, а як будеш ти додому, кинь їх з моста в воду. Добре, хлопці потрудились, хати не впізнати. Тепер можна сміло дома жону зустрічати. Та й пішли собі до бару, діло замочили, а на коня ще й спіртячку вліпили. І пішов Іван додому, ну бо вже п'яний був. А на мості зовсім чисто про труси забув. Дома жінка не сварилась, положила спати. Може, Іван має гроші. Треба пошукати. Пхає руку до кишені, засвітились очі, щось намацала. Виймає трусики жіночі. Каже, ти, Іване, зовсім чисто розуму не маєш. Я два тижні їх шукаю, а ти їх ховаєш.